Всім привіт! Поговоримо сьогодні про одну з моїх любимих тем – про кров. Не знаю, в кого, я не, просто, не дуже розумію людей, які, в яких сильна реакція якась негативна, особливо да, на кров. Мені їх ніколи не зрозуміти, тому що для мене це одне із самих великих цінностей в житті людини, ну, в тілі людини. І я хочу трошки якраз розказати і пояснити про значення своє розуміння крові. Особливо ще, якщо перемішувати це з астрологією, тут важливо про дев'ятий дім поговорити, бо це дім Юпітера, а в астрології саме планета Юпітер відповідає за кров. Дев'ятий дім відповідає якраз під управлінням Юпітера за духовність, за оце все високе, глибоке і так далі, <laughs> неземне. І, тобто, якщо в когось якісь планети є в дев'ятому домі, це буде для вас теж цікаво, бо саме через ці планети, чи точки, чи вузли, чи що-небудь, чи взагалі, якщо там нічого нема, ви можете подивитися, в якому знаці цей дім, і через який знак ви можете взагалі розбиратися в своїй крові, в те, що які теми, які, яка інформація впливає на вас, яка інформація кодується у вашій крові. Тому що завжди кров – це як ключ, такий багатошаровий символ, звісно ж, і він завжди торкається родового, лінії роду, спадкових програм, генетичної пам'яті. Це та сама якраз кровна спільність, яка тягне і зобов'язує нас. Власного тілесного – це також, звісно ж, твоя жіноча кров, цикл, сексуальність, тілесність – це те, що робить тебе реальною, присутньою, живою в тілі. В магічного – це кров як найсильніший носій енергії та жертви, і в усіх традиціях вона вважалась каналом до богів, до духів, до демонів. З демонічної сторони кров пов'язана із смертю і з відкупом. У магії тіни і демонології саме через кров роблять якраз найсильніші зв'язки і клятви дають. Про дев'ятий дім, тут цікаво якраз, це як в мене дев'ятий дім дуже наповнений, в мене там Сонце, Меркурій і Північний вузол, тобто моє я, моє мислення і вищі сили, які мене захищають, якщо так дивитися в цілому. І це все в мене якраз під Юпітером знаходиться, тобто кров для мене от щось особливе і важливе. І якраз тому ще з цієї точки поясню, що мій якраз дев'ятий дім як сфера віри, містичних знань, духовної такої філософії. І якщо тема крові піднімається через нього, то це вже не тільки тілесна історія, так, а пошук сенсу. Навіщо ця кров, ця е, біль, ця родова е, якась там тематика, вага ця вся. Це вже не про фізику, а про те, як ти через кров торкаєшся вищих істин і як через неї вчишся вірити, відпускати та обирати.
І тобто це якраз бачиться як міст між корінням, тобто родом, тілом, інстинктом, між небом, віра, магія, там, сенси дев'ятого дому, демонологія і так далі. І якраз а, я в цілому знаходжусь з моєї натальної карти, я в цілому, бо сонце ж там, то я знаходжусь як в точці з'єднання всього. І тому якраз на своєму прикладі, на своєму досвіді буду розказувати, що більше пояснювати якраз. От дев'ятий дім, якраз дім Юпітера, в нас духовні сенси, магія вищих порядків і контакти саме з божественними законами. Кожен з нас має цей дев'ятий дім, кожен має цей канал, тільки залежить, наскільки він розширений, наскільки він пропрацьований, прийнятий, обізнаний і, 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 і так далі. <laughs> Купа епітетів. У мене це те, як я а, живу в цілому через своє сонце, через досвід дев'ятого дому, то я шукаю істину, яку проходить шлях віри через випробування, розкриваю магію не як ритуал, а для мене це сенс існування. І кров у мене тут стає таким символом дороги. І родова підкорення, і моя власна, типу, коли про жіночність, і магічний зв'язок з духами. Тобто для мене кров – це якраз вчитель і провідник у дев'ятий дім. Ем, схема ключ є така розділена, де я для себе якраз розбирала, коли рід, четвертий дім у нас у натальній карті завжди внизу знаходиться, це наше коріння, то кров там іде як пам'ять, як карта роду. Вона тримає сценарії, які, ну, я чи ти, так, які, які ми ці всі свої задачі роз, розплутуємо. Тіло у нас іде по першому дому і по восьмому. Це кров як цикли там, сексуальність, контакти з життям і смертю. Це коли якраз твоє тіло храм, де ти реально відчуваєш силу. Оця фраза «твоє тіло храм» для мене дуже е, теж якраз е, активно включене, бо в мене у восьмому домі стоїть і Луна, і Венера, а Венера в нас відповідає за тіло. Тобто в мене буквально е, нема ще поки дуже гарного, хорошого балансування, як треба, е, між болем і, напевне, оцим храм, <laughs> тіло і храм. Це не, навіть не про сьогоднішній день, коли ти з'їла майже пачку чіпсів, то явно тіло не про храм. Але ж, йдемо далі. Про магію у нас восьмий дім і дванадцятий. Там кров іде як жертва, відкуп, угода з духами і демонами. І якраз відчуття демонічного тут це не зло, а от саме глибина. І дев'ятий дім як сенси, тут кров іде як віра, як шлях до істини. І через досвід крові, смерть, біль, спадковість, жертвоприношення, так, я входжу якраз в своє, сен, в свої сенси, в своє сонце і в сенси життя. Тобто якраз мій ключ в тому, що кров – це не тягар, а мій, для мене це міст, який з'єднує тіло й дух, смерть і віру, і особисте з колективним. І думаю, це якраз багатьох людей це також відбувається.
Так, в цілому підсумуємо таки. Кров – це взагалі як універсальний символ. Так? Вона завжди стоїть на межі між життям і смертю, між тілом і духом, тому вона така потужна і в медицині, і в релігії, і в магії. В різних площинах розглянемо. Фізичне. Кров у нас життя, носій кисню і енергії. Тобто символ здоров'я, сили, молодості, сексуальності. Якщо втрата крові, це рівно у нас втрата життя. Родова площина. Кровна лінія – це зв'язок поколінь, генетика, предки. Передає не тільки тіло, а й історію, травми, силу. Все це в наших Д Н К завжди йде просто із самого першоджерела. Тому кровні узи вважали священними і непорушними. Магічна ритуальна тематика тут найсильніший носій енергії, якраз через краплю крові можна відкрити доступ до всієї сутності. І тому в багатьох культурах кров жертв якраз відкриття брами до богів, до духів, от, а саме клятви на крові є незламними. Про духовно-філософську тематику тут нам е, знайомо дуже по християнству, що кров Христа прям символ жертви і спасіння. А в містичних традиціях кров – це душа, вогонь, любов, це завжди щось священне і глибше, більше, ніж тіло. І в психологічній площині кров викликає сильні емоції – страх, збудження, відразу та захоплення. Для жінки це ще тема циклу, звичайно ж, народження і сакральності її жіночності. І кров як контакт із власною тінню, нагадування про смертність, але й про силу бути живими. Тобто в загальному кров – це енергія життя в русі, і вона одночасно нагадує про смерть, і вона є мостом між світом тілесним і світом духовним. Тому, напевне, не дарма для мене це все якраз і цікаве, оці всі темати, бо прям всюди кров є ключем до цих дверей. І як красиво можна сказати, що кров – це дорога між світом життя і світом смерті, вона несе пам'ять роду, енергію тіла, силу духу, а дух у нас завжди а, наперед, так? Він як, не знаю, як знак Овна у знаках зодіака. Дух завжди перший йде вперед і дивиться, як розчистити дорогу нам. А у краплі крові завжди знаходиться цілий всесвіт. Ми ж знаємо, що генетика чи історія, біль, любов предків живуть у ній. І кров у нас найсильніший такий символ зв'язку, коли нею скріплюють клятви, приносять жертви, відкривають двері в інші світи. А жіноча кров – це взагалі як таємниця життя. Вона одночасно є і болем, і священним даром творення, народження. Тобто кров завжди вимагає правди. Її не можна ні підмінити, ні підробити. І от оце все дуже такий, не лише такий мій особистий символ, а щось прямо для мене це універсальне, планетарне, що проходить крізь усі традиції, і воно є в усіх містичних системах включено. Ну, мені здається, навіть дуже не дарма. Якщо окремо дивитися на традиції світові, якісь магічні і так далі, то розкажу от так, що в нас, наприклад, у вуду кров жертви, в основному це якраз курка або коза, чорні, звісно ж, да, відкриває двері до лоа, до духів вуду. Вона там іде як енергія, яка живить духів, робить їх присутніми у світі людей, тобто наповнює е, форму і проявляє в, в фізичному світі. В циганській магії кров завжди в ритуалах прив'язки, клятви, любовної магії. Крапля крові жінки могла створювати дуже, дуже сильний місточок, так, між нею і чоловіком. У християнстві, я вже як говорила про чашу і кров Христа, вона прям не демонічна, а священна, і там якраз а, любименька тематика така, що це ангели і архангели стоять на сторожі цієї угоди між людиною і Богом. Ну, про них чуть-чуть пізніше. Юдаїзм і старі жертовні культи тут завжди кров жертви очищувала і вважала священною. Тому в Талмуді кров – це життя, яке належить Богу. А в шаманізмі кров – найсильніша жертва, яка відкриває якраз шлях до духів, предків і богів. В планетарному, в астрологічному сенсі кров у нас пов'язана із Марсом, це йде якраз енергія, битва, сила життя і смерті, з місяцем, бо це менструальна кров, цикли, родючість, із сонцем, кров як вогонь у тілі, життєва сила, і з Плутоном. Плутон як смерть, як жертва і трансформація. Тобто кров не тільки як демонічна тематика, а цілий прям міст між архангелами і демонами, між світлим і темним якимось, між взагалі з тим, що людство собі уявляє і малює. Е, тепер я е, два слова ще скажу про архангелів, бо мене теж цікавила ця, ця тематика, взагалі, е, чи пов'язані ангели якось чи цікавились тематикою крові, бо крім християнства там і того всього ототожнення, то в цілому ми так, з того, що знаємо, що Михаїл, наприклад, меч архангела завжди вкритий кров'ю як символ битви за справедливість. Але його кров – це не жертва, а захист. Прям тут крутейший такий магічний ідея, як морок, як меркаба, не знаю, да? Типу його особиста кров на ньому.
Дуже часто це також в магії використовується. Ну, є ж, звичайно, таке, що мажуть себе, але чиєюсь кров'ю. А, а от коли власною, це прям дуже сильна штука, сильний інструмент. Рафаїл у нас про лікувальну силу, яка зупиняє кровотечу і символ зцілення. Гавриїл – архангел народження, і кров тут як перша ознака життя, про пологи, якраз про дітей маленьких. І Аріель у нас теж пов'язаний із кров'ю, він пов'язаний із землею і матерією, але кров у нього йде як сок землі, червоний якийсь камінь. В голову зразу приходить чомусь гранати. У мене сьогодні була мова теж якраз згадка сьогодні про гранати, чи вже пора їх достигання є, чи їх ще немає. Дуже цікаво, напевно, вже достигають, і от якраз ця тематика може піднятися. А от саме демони ще більше вони про угоду на крові, бо вони вимагають енергії життя напряму. Архангели ж тримають священність крові, тобто її не можна марнувати, це завжди щось таке вище, важне і так далі. Так? Отже, просто кров у нас виходить як такий універсальний міст, міст, міст між полюсами. У демонів вона як відкуп і енергія, у ангелів священна жертва й оберіг, у людини це пам'ять і її життя, у планет це сама тканина нашого буття. І тобто тому так відчувається постійно фоном, що тема крові, ну прям всюди, всюди суща така, да? Тобто вона ж всюди проявлена. Тобто у світі людини кров – це життя, вона тече в нашому тілі, живить серце, мозок, з'єднує покоління. Ми говоримо кровні узи і маємо на увазі не тільки ж біологію, правильно, а пам'ять, родову енергетику, всю історію. Ну і для жінки кров – це ще якраз цикл народження, смерті в мініатюрі, прям таємниці всі її тіла там знаходяться. У світі демонів кров – це енергія, жертва, відкуп. Демони беруть кров як найцінніший дар, бо в ній міститься сама сила життя. І клятви на крові незламні, зв'язки, зроблені через кров, стають прям доленосними. І в магії кров завжди означала двері в інший світ. Її неможливо підробити. Тому цінуйте свою кров. От прям кожен раз хочеться повторяти, що дуже цінуйте свою кров, як і своє тіло. У світі ангелів і архангелів кров – це прям священність. Пам'ятаємо же, да, що от чаша з кров'ю стала символом спасіння, але тут якраз ем, важливо пам'ятати, що архангели просто стоять поряд з цим образом, тому коли Михаїл там просто заради справедливості проливає кров, Рафаїл просто зупиняє кров, щоб когось зцілити, Гавриїл про першу кров, коли народжується дитина, Аріель просто як про святість і матерію світу. Ем, Тобто весь цей зв'язок, напевно, да, міст між усіма світами, де я просто якраз повторюся, що для демонів це прям просто угода, для ангелів святість, для людини це просто життя, і для планет це якраз той простір, що тримає ніби всесвіт в цілому, <laughs> якось так можна сказати. Якщо ще додати про святість, святість тіла, напевне, і в мене якраз оця а, віра велика про архетипічна пам'ять, така закладена в дев'ятому домі, бо сонце там і ще й вузол, то завжди колективний пласт ще є такий, що у Європі, особливо в середньовічній Англії і Франції, існували ж цілі культи святої крові. Тобто реліквії, пов'язані з кров'ю Христа, вважались прям найбільшими святинями. Да? Вважалось, що крапля святої крові може захистити місто, там, не знаю, від воїн, да, від хвороб, від чуми, дати силу роду, навіть врятувати від смерті. Тому е, в мене якраз це все резонує не тільки з тілом, а прямо з такою колективною ще пам'яттю мені включається, і тому сильно така зацікавленість є, де тіло храм, а кров прям святиня. І можу додати, що е, особисто ще якраз е, може комусь відгукнеться, це вся тематика по моїх особистих планетах, по святості е, тіла і крові. В кого, наприклад, є планети в знаку рак, або ж там вузол, або ж точки, то тут якраз включається завдання таке вчитися в тілі, як в домі, да? Берегти його, відчувати близькість, відчувати тепло, а також шанувати кров роду. І якраз е, оце продовження життя по знаку рак дуже важливе для крові. Та як я особисто сама ж асцендент у Скорпіоні, і Юпітер мій особисто стоїть у Скорпіоні, в мене завжди все буде йти прямо через тему крові, трансформації і саме якраз демонічних магічних сил, тому що знак Скорпіона, він у нас дуже про підземелля, про більш темнішу сторону, про таку кров, яка не прям от в судинах, да, а оця темна така. Але завжди варто пам'ятати, що от в такій темній крові, в знак Скорпіону, хоч він який би темний не був, він дуже наповнений ніжністю. От прямо цей такий синтез, що Скорпіон завжди часто дає глибину, силу і от таку владу демонічну крові. Але оця ніжність, вона може зривати дах і зносити просто з ніг, валити, а якщо правильно її використовувати, якщо правильно її балансувати і вміти нею користуватися.
Так що <laughs> охороняйте свою святість. Тобто дивіться, щоб даремно ваша кров не проливалася. Можливо ж, ви є все-таки пов'язані в якихось тематах, свідками якихось, може, кровних клятв або жертвоприношень не в цьому житті, а в інших, або ж душа ваша це пам'ятає. І можете собі завжди, напевно, так пам'ятати, якщо у нас по звичному, по-християнськи до ангелів, що звертаються, треба пам'ятати, що вони не тільки про світло пісні, да? Вони охоронці кордону життя-смерть. І от коли відчувається, що от якраз оце все архетип такий, що це святе, не можна топтати, не можна ламати, то можна запам'ятати, що не завжди все то красиве, що блистить. Да? Це по-перше. А по-друге, все-таки використовувати з думкою, з балансуванням его, з розумом і з розумінням, що ви робите з кров'ю, і де ви її залишаєте сліди свої. От навіть важливо, коли ви там чи щось порізались, чи що, ви її змиваєте ж завжди, напевне, витираєте або змиваєте водою, і не думаєте, що кудись вона не туди може потрапити, не, не там десь залишитися пляма і так далі. Цінуйте. Цінуйте цю енергію, яку ви залишаєте, і вона залишається відбитком в фізичному світі завжди. По них завжди можна навіть в магії вас знайти.